Доброго дня. Ось показую для тебе, Віталій, наш готель. Він е, два поверхи, третій в даху, і поруч з готелем наш стадіон сільський, де наші дітки, коли приїжджають до нас, різні заняття ми проводимо, кладемо батут, басейн і так далі. Ну, йдемо в наш, в наш готель. Ось наша кухня. Тут є холодильники, три холодильники, мікрохвильові, пічки, духовки, плити професійні, газові, електро, горяча, холодна вода. Ось тут готують їсти. А ось тут не буду йти вмикати світло. Ось це великий зал, де ми, скільки людей приїжджає, ми можемо тут і триста чоловік помістити. Ми поміщаємо. Ось тут будуть дітки обідати. Ну, один, два, скільки треба столів ми покладемо. А зараз йдемо, подивимося, де наше житло. Житло на другому поверсі. Ще маємо третій поверх, але там ще не закінчений ремонт. Е, чоловічий туалет. Е, там зачинено. Чоловічий туалет і, і душ. Жіночий туалет і душ. Кабіна. Ось. Ось. Душ, кабіна, біде, пральні машини. Такий коридор. І наліво-направо кімната. Зараз покажу. Ось кімнатки. Хвилиночку. Тут світло. Кімнатки невеличкі. Ну, в деяких кімнатках є столики. Треба ми покладемо. Маємо двохповерхове ліжко. Двоє тут і троє. Може бути п'ять чоловік. Ну, ми робили кімнатки невеличкі, тому що до нас приїжджають не в кімнатах жити, а подорожувати. Тут тільки ніч переспати. Значить, ось таке, такі кімнати по п'ять чоловік у кімнаті. Є п'ять кімнат і плюс оцей конференц-зал. Ми можемо тут в конференц-залі також помістити чоловік десять. Ось, двох, тут було повністю раніше забито, ну тут наведемо порядок і такий конференц-зал. І ось вихід на балкон.
Вихід на балкон. Ось такий балкон і такий наш пейзаж. Поруч гори, поруч ліс. Можна мандрувати, йти трошки на природу. Ось так. Ось такі наші умови. Правда, зразу хочу сказати, у нас є певні правила. Тобто в нас, в нашому готелі не курять, ой, зрозуміло, там діти, може бути, бути більше, це й дорослих стосується, не розпивають алкоголь. Ми готуємо тільки, ну, ми не їмо свинину, тому у нас на кухні не можна готувати свинину. У нас є м'ясо, у нас є м'ясиво, у нас є ковбаси, наша церква робить, самі виготовляють, дуже хороші, смачні. Тобто все це, цих правил треба дотримуватися, кошерності в їжі і так далі. Ну і в суботу, ну, працювати ви ж тут не будете, в суботу ми не працюємо, в суботу можете, можуть подорожувати десь або бути з нами на наших цікавих дитячих заняттях. Ми проводимо такі, у нас є школа така, і дитячі заняття християнської етики в стилі християнства. Ну, деякі деталі ми ще обсудимо з тобою по телефону.